Дев'ята ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. До п'яти зросла кількість жертв внаслідок атаки росіян по Дніпру минулої п'ятниці. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, у лікарні помер постраждалий від удару шістдесятивосьмирічний чоловік. Медики кілька днів боролися за його життя, але через надто важкі травми врятувати не змогли. Нагадаю, двадцять восьмого березня ворог вдарив по Дніпру безпілотниками. двадцять одна людина поранена. Крім цього, масований удар по місту спричинив масштабні руйнування та пожежі. Горіли готельно-ресторанний комплекс, одинадцять приватних будинків, гаражі та С Т О. Пошкоджені багатоповерхівки та понад двадцять автівок. На Харківському напрямку українські війська зупинили сім атак противника в районі Вовчанська, а неподалік Куп'янська минулої доби відбулося дев'ять атак з боку окупантів. Унаслідок бойових дій поранені п'ятеро цивільних. Детальніше про ситуацію в області розповість моя колега Світлана Шакера, а вона з нами наживо. Світлано, привіт! Як у вас минула доба?
Вітаю, Лілія. Ніч у Харкові пройшла спокійно, жодного шахеда, а от е, росіяни продовжують обстрілювати мирне прикордоння. Учора в Куп'янську постраждало п'ятеро людей. На Куп'янськ росіяни скинули сім керованих авіабомб. Е, поранено е, дві жінки, їм п'ятдесят три і сімдесят чотири роки, а також чоловік п'ятдесят дев'ять років. Там зруйновано приватний будинок, ще один будинок пошкоджено. А до того ще росіяни обстріляли Куп'янськ з артилерії, били з системи «Ураган». Поранено двох людей, це молода жінка та літній чоловік. У них чисельні осколкові поранення рук та обличчя. Росіяни буквально стирають Куп'янськ за березень. Завдали по місту чотири з половиною тисячі ударів з різного виду озброєння. Тільки керованих авіабомб скинули більше восьми десятків. А от щодо можливого нового наступу росіян на Харківщину, то про це, будь ласка, послухайте коментар очільника Харківської обласної військової адміністрації.
Якщо таке повідомлення прийшло від вищого військово-політичного, тобто керівництва, загроза є дійсно реальною, як і минулого року. Чітко розуміємо пріоритети ворога: Харківська там область, Харків, Куп'янський напрямок, північ нашої території, Ізюмський напрямок, населений пункт Борова та інші. Робимо все можливе для того, щоб підготуватись до цього, те, що в нашій зоні відповідальності, ну і, звичайно, військові так само роблять все можливе на своїй лінії фронту.
Зону евакуації мирного населення на прикордонні поки що розширювати не планують. Зараз уважно спостерігають за безпековою ситуацією у Великобурлуцькій громаді. Звідти найближчим часом планують евакуювати ще двадцять родин. Такі в нас новини, Лілія.
Дякую, колего. Про безпекову ситуацію в Харківській області нам розповіла Світлана Шекера. Упродовж доби росіяни завдали понад двісті ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. Є жертви та постраждалі. Зокрема, у прифронтовому селищі Малокатеринівка, яку росіяни атакували з авіації напередодні ввечері. Про наслідки чергового ворожого злочину нам розповів голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров.
Одна жінка загинула, ворог вбив її, яка просто знаходилась в себе в будинку. Також п'ятеро людей дістали поранення. Два чоловіки, дві жінки отримали одразу допомогу наших лікарів на місці. А ще сімдесятичотирирічна жінка доставлена в лікарню, де наші лікарі наразі надають їй всю медичну допомогу. Комунальники почали е, ліквідацію наслідків, але це наднебезпечно, тому що Мала Катеринівка знаходиться досить близько до лінії фронту, тому е, як рятувальні операції, так і відновлювальні операції, вони е, вкрай складні, тому що навіть еф пі ві-дрони долітають.
Представники парламентів майже всіх європейських країн приїхали напередодні на спільний саміт у Бучі. Три роки тому це місто під Києвом звільнили від російських загарбників. Численні історії катувань, пограбувань та насильства стали першими свідченнями того, що міжнародне право для Росії – порожні слова. Як згадували ті події учасники саміту, розкаже Єлизавета Яковлева.
Ранок тридцять першого березня – день визволення Бучі від російських окупантів. На Київському вокзалі голова Верховної Ради зустрічає спікерів парламентів країн Європи. Усі ці високоповажні гості приїхали на спеціальний форум, приурочений до третьої річниці звільнення Бучі від окупації. Відбувається він там, де на самому початку повномасштабного вторгнення ворог понад місяць намагався встановити свої порядки. І тепер Україна та весь цивілізований світ мають зробити все, щоби притягнути до відповідальності воєнних злочинців за вчинені звірства.
Ми не пробачимо російських злочинів та всієї цієї війни. Пробачити це означало би погодитись Погодитись, що така система, як теперішня російська, нібито має право на існування та на розширення за рахунок інших народів. Система, яка харчується людьми. Будь ласка, пам'ятайте, що Буча – це не десь там, в Україні, це те, що може статись в будь-якій європейській країні, якщо наша з вами єдність зараз не спрацює заради реальної відповідальності Росії за цю війну.
За офіційними даними, в Бучанському районі загарбники вбили понад тисячу сімсот людей. Після звільнення міста знаходили тіла зі зв'язаними руками і слідами катувань просто на вулицях. Загалом від початку Великої війни українські правоохоронці зафіксували понад сто вісімдесят три тисячі воєнних злочинів, скоєних Росією.
Рани Бучі ніколи не загояться до кінця, так само, як і рани Маріуполя, Ізюму, Оленівки, Краматорська, багатьох інших больових точок, точок нашого болю на мапі України, на мапі Європи. Ми пам'ятаємо про жертви російського терору, ми шануємо героїв-визволителів, ми робимо все, щоб ворог відповів і заплатив за скоєні лиходійства.
Учасники форуму наголошують, єдиний спосіб дати відсіч так званій другій армії світу – згуртуватися всім і діяти єдиним фронтом. Адже кожен новий метр захопленої української землі збільшує загрозу війни на територіях інших держав Європи.
Можна бути великим за розміром, big, але дрібним за духом, великим за ресурсами і наявною зброєю, але нікчемними за злочинними діями. Тому я вітаю і дякую великим у Великій Бучі. І ми ніколи не забудемо вашої підтримки, без якої нам було би надзвичайно важко вистояти.
Are Russia serious about it?
Чи серйозно налаштована Росія щодо припинення вогню?
Every indication that I've witnessed it doesn't look that way to me.
З огляду на те, що я бачу, ні. Це не лише мир в Україні, це питання миру в усій Європі.
Because in the end, it's not about it is about reality.
Ми всі хочемо бачити припинення вогню, але це має бути стійкий і реальний процес, а не просто відмовка для агресора.
This is not just about Ukraine. This is about Europe. This is about peace across Europe. Because in the end, do I believe he will stop it?
Українці мають право на свою землю, на мир і на демократично обраний уряд.
No. And that is the danger. So, of course, we all want to witness.
За підсумками саміту в Бучі делегації ухвалили спільну заяву з чітким сигналом для всього світу. Агресія не може залишатися безкарною, а справедливість має перемогти. Єлизавета Яковлева, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Просто зараз зустрічайте в ефірі Ірину Баглай. Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о дев'ятій тридцять.
Яку валюту українці вже не побачать в обмінниках, за хвилину дізнаєтеся у нашому ефірі.